Вітаю вас, друзі! Послухайте вірш Катерини Перелісної, який називається «Сніжок». Ой, летить сніжок, летить, заміта дороги. Ходять діти по снігу, загрузають ноги. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. А лопатки наші де? Нащо їх ховати? Та ж вони якраз на те, щоб сніг розгрібати. Що летить з неба? Що сніжок замітає? Чому в дітей загрузають ніжки? Якщо в місті випаде дуже багато снігу, як його прибрати, малята? Для цього працює снігоприбиральна техніка. Вона допомагає нам, містянам, пересуватися потім по прочищеним доріжкам, а машинам їздити прочищеною дорогою. Хто сидить за кермом цієї техніки? За кермом сидить водій. А для кого працюють ці люди і ці машини? Так, вони працюють для нас. Вони прибирають сніг, щоб нам було комфортно ходити. Щоб ми з вами не падали і не ковзалися. А ще можна самому взяти лопату і прибрати сніг. Пам'ятайте, малятка, що сніг іде з великих сніжних хмар. Я пропоную вам намалювати сніг, який засипає все навколо, який сипле із сніжних хмар. Ви можете на свій вибір намалювати дерева, будинки або іграшковий майданчик, який засипає сніг. Головне, щоб сніжинок було багато-багато. Вперед до роботи! Коли ви вмочуєте пензлик у воду, слідкуйте за тим, щоб води не було багато, щоб краплі цієї води не падали на ваш малюнок. Для цього обтирайте пензлик. Якщо змінюєте колір фарб при малюванні, перед кожною зміною кольору мийте пензлик у воді. Притримуйте альбом або листочок, на якому малюєте, лівою рукою, щоб він не зсовувався і малюнок вийшов акуратним. Після того, як закінчили роботу, залиште малюнок на деякий час для того, щоб він просох. Всім бажаю успіхів у малюванні! Я впевнена, що у вас вийдуть дуже гарні роботи.
Фотографуйте свої малюнки і надсилайте фотографії мені. Створимо з вами виставку ваших малюнків. До побачення, діти!